Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми продовжуємо огляд онлайн-платформ для проходження безкоштовних курсів підвищення кваліфікації. Наступна платформа – це Prometheus. Розкрийте свій потенціал з цією платформою. Вона нараховує більше двох мільйонів слухачів, більше триста онлайн-курсів, мільйон триста виданих сертифікатів та вісім років у освіті. Коли ви зареєструєтесь і зайдете на сторінку каталог курсів, ви побачите загальнодоступні курси, на яких зазначено курс безкоштовний чи він платний, вказана його ціна. Зразу хочу звернути увагу, що Prometheus – це не тільки курси підвищення кваліфікації педагогів, а загальноосвітні курси, курси певної спеціальної спрямованості і так далі. Ви можете обрати будь-який навчальний курс і проходити його онлайн у вільний час, у своєму режимі, в своєму ритмі, коли вам зручно. Велика кількість безкоштовних курсів і, звичайно, курси для е, педагоги, педагогів, для е, психологів, для людей, які працюють з людьми. Особливо дуже багато тих, які стосуються війни. Тобто дуже велике різноманіття, і я впевнена, що кожен із вас зможе обрати собі саме ті курси, які йому цікаві, які допоможуть йому особистісно зростати. Коли ви зареєструєтесь на Prometheus, у вас з'явиться сторіночка «Мої курси». А там у вас будуть е, знаходитись ті курси, які ви пройшли, і туди буде приходити сертифікат, якщо ви вже цей курс пройшли. Ось ви бачите сторінку моїх пройдених курсів. Перша домедична допомога у, в умовах війни, навчання з попередження ризиків від вибухонебезпечних предметів, дуже актуальний курс, минулого літа він вийшов. Цікава, цікаві курси, які б я усім порекомендувала, це успішне вчителювання. Він складається з декількох частин і стосується новітньої української школи. Дуже, скажімо так, заглядає у корені, звідки ж вона походить, взагалі ця ідея, стартуємо до успішної школи і так далі. Цікавий курс, на який я хочу звернути вашу увагу, це медіаграмотність, як не піддатися маніпуляціям. От. А також шкільне життя онлайн, теж, думаю, вам буде дуже цікаво. А, підвищення кваліфікації педагогічних працівників. А, давайте подивимось останній курс, який вийшов, це інформаційна гігієна під час війни. Українці думають, що досконало знають методи російської пропаганди, але розп'яті хлопчики залишились у минулому. А нині використовуються зовсім інші підходи до сприйняття інформації. Як розібратися та не потонути в цьому болоті російської пропаганди? Про це ви дізнаєтесь у межах курсу «Інформаційна гігієна під час війни» на сучасних та актуальних для України прикладах. Курс буде корисним для тих, хто хоче самостійно розібратися у методах російської пропаганди. Курс стане у пригоді усім педагогам. У цьому курсі ви дізнаєтеся, як формується інформаційне поле під час активної фази війни. Чи є правда, де її шукати, про специфіку українських, іноземних та російських медіа, як працює класична російська пропаганда, що таке інформаційно-психологічні спецоперації та як вони працюють. Обсяг курсу становить п'ятнадцять годин, загальна тривалість відеолекцій дві години, нуль цілих п'ять десятих кредиту Е К Т С. Початок курсу. Реєстрація на курс доступна з першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Цей курс буде цікавий усім охочим сформувати чи покращити власну інформаційну гігієну. Наступний курс – це стосується вибухонебезпечних, а, вибухонебезпечних предметів у світі. Нині Україна є країною з найбільш забрудненими територіями, мінами та вибухонебезпечними предметами у світі. А тому мета цього курсу – підготовка тренерів для забезпечення широкого розповсюдження повідомлень щодо ризику від е, В Н П серед дітей через шкільну програму, а також дорослих через систему безпеки та охорону праці. У цьому курсі ви отримаєте знання і навички щодо навчання дітей та дорослих. Е, можна переглянути компетентності, а також завдання курсу. Завдання курсу – надати всім учасникам навчання перевірену і достовірну інформацію. Навчальна програма, ви можете її також завантажити собі, щоб ознайомитися. Програма курсу. Обсяг курсу становить тридцять годин, це один кредит. Форма навчання дистанційна, це онлайн-курс. Форма підтвердження результатів, успішне проходження тестових завдань після кожного модуля вісімдесят відсотків повинно становити правильних відповідей. Всі матеріали даного курсу є інтелектуальною власністю Асоціації саперів України та її експертів. Поширення будь-яких матеріалів цього курсу вимагає збереження авторських прав відповідно до закону України про авторське право. Ще один неймовірно актуальний курс – це шкільне життя онлайн. Цей курс – черговий з циклу курсів тридцять кроків до нової української школи. Навчаємо громадянина. Як зробити шкільне життя онлайн цікавим, насиченим та ефективним. Чи варто нам перестати боятися цифрових технологій та навчитись впроваджувати їх у всі сфери нашого життя? Як створити безпечне цифрове середовище у школі? Цей курс створено для підтримки шкільної спільноти у впровадженні та використанні цифрових технологій. Курс допоможе педагогам е, організувати позитивну, активну, відповідальну і безпечну цифрову шкільну спільноту. Хочеться сказати, що курс відповідає концепції нової української школи та базується на підходах, принципах і матеріалах Ради Європи та Європейського центру імені Вергенда, Норвегія. Приділяє особливу увагу поняттю цифрового громадянства, наскрізному розвитку цифрових та громадянських компетентностей на основі рамки компетентностей для культури демократії Ради Європи. Ви можете познайомитися із цими знаннями, уміннями, які ви отримаєте на цьому курсі. Наприклад, ви дізнаєтесь, як правильно розподілити цифрове навантаження, навчитеся формувати і підтримувати власну цифрову репутацію, опануєте нові сучасні педагогічні практики, навчитесь створювати безпечне навчальне середовище. Обсяг курсу становить тридцять годин, один кредит Е К Т С, форма навчання, онлайн-курс опановується дистанційно і самостійно. Виконавши всі обов'язкові завдання курсу, ви отримаєте сертифікат підвищення кваліфікації. Отже, я сподіваюся, мені вдалося зацікавити вас цією платформою Prometheus, хто ще не працював і не проходив тут педагогічні курси. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, поділіться цим відео із колегами. Нехай освічених педагогів стає все більше. До побачення!